Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя в гріхах наших, як подаєш під хрестом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх, хто єднається з нами в спільній молитві, вервиці до Божого милосердя, а також дев'ятниці про покору волі Божій. І щиро прошу всіх вас про уподобання, а також про поширення нашої трансляції. Господи Ісусе Христе, Ти навчав, щоб ми були милосердними, як Отець наш милосердний Небесний, і сказав, що хто бачить Тебе, той бачить і Його. Яви нам своє обличчя і будемо спасенні. Твій сповнений любові погляд звільнив Закхея та Матея з рабства грошей, а перелюбницю і Магдалену від пошуків щастя лише у сотворених речах. Він змусив Петра заплакати після зради та запевнив рай розкаяному розбійнику. Дай кожному з нас почути те саме слово, яке ти сказав самарянці, якби ти знала про дар Божий.
Ти є видимим ликом невидимого Отця, Бога, котрий свою всемогутність виявляє насамперед у прощенні та милосерді. Вчини, щоб церква у світі була видимим ликом Тебе, свого Господа, який воскрес і живе у славі. Ти також бажав, щоб Твої слуги зодягнулися у слабкість, аби вони могли відчувати справжнє співчуття до тих, хто перебуває в темряві невігластва та хибних переконань. Вчини, щоб кожен, хто з ними зустрінеться, почувався очікуваним, возлюбленим і прощеним Богом. Про це за заступництвом Марії, Матері милосердя, просимо Тебе, котрий живеш і царюєш з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь. Молимося і просимо також милосердя для всього українського народу, для нашого мужнього війська, для всіх поранених, полонених. Просимо опіки й милосердя для нашого президента, для нашої влади. Просимо опіки й милосердя для всіх людей, які зараз в самому центрі таких подій, військових дій, війни, кровопролиття, голоду, нестачі самого необхідного для людини. Господи, вчини над ним своє милосердя. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилася нашою перемогою і настав мир на нашій українській землі. Змилосердися над кожним лікарем, який допомагає пораненим, хворим, які борються за життя наших солдатів. Допоможи, Господи, вчини своє милосердя для кожного волонтера, які пробиваються в найгарячіші точки. Господи, вчини милосердя над усім українським народом. Просимо Тебе. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, і що говорив через пророків, єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І перед нашою дев'ятницею про покору волі Божій помолімося ще молитву про послух Божій волі святого Франциска Асизького. О Боже, вчини нас знаряддям Твого миру, щоб ми сіяли любов там, де панує ненависть, прощення там, де панує кривда, мир там, де панує незгода, надію там, де панує розпач, світло там, де панує темрява, радість там, де панує смуток. Вчини так, щоб ми могли не так шукати відради, як давати її, не так шукати розуміння, як розуміти, не так шукати любові, як любити, бо даючи, одержуємо, прощаючи, отримуємо прощення. А помираючи, народжуємося для життя вічного. Амінь. Дев'ятниця про покору волі Божій отця Толіндо Ротоло. День 7. Мої чудеса творяться відповідно до того, наскільки ти готовий чи готова віддатися моїй волі, не думаючи про себе, а приймаючи благодать з моїх рук, бо я благословляю там, де є найбільше смирення. Жоден філософ, вчений чи навіть святий не здатен чинити чудеса, якщо не через мене. Тому не пробуй осягнути всього своїм умом, але знайди спокій у вірі в те, що я заопікуюся тобою у тиші моєї благодаті. Ти лише помолися. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, заопікуйся усім.
О Ісусе, віддаємо Україну в Твої руки, віддаємо всіх військових, весь український народ в Твої руки. Заопікуйся усім. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання. Щиро бажаю вам мирного неба над головою, рідної землі під ногами, охорони всіх ангелів, архангелів, всього небесного війська. Ісусе, віддаємо в руки Твої наших воїнів, себе, родину, міста, села, нашого президента, нашу владу, всіх медиків, волонтерів, капеланів, всю нашу країну. Наповни собою все, що просимо. Вислухай нас, Господи. З Богом. Гарного, благословенного Божого і мирного всім дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава!
Чорний птах розправив крила, білі смуток полонили Україну, мов дівчину, обійняв печаль. Розділю печаль з тобою, і нехай над головою білим птахом пролітає у блакитну даль. Я нікому не віддам твою весну, рай зелений і незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети. Ланцюгом Гори затягли її простори, Україна, мов дитина, притулилася. Вмите ранньою сльозою і блискучою росою жовте сонце охоронцем затулилося. Я нікому не віддам твою весну, рай зелений і незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети.